У сучасному світі, де слова, здається, втрачають свою силу, де переважає шум і поверховість, постає важливе запитання. Чи можна продемонструвати свою цінність, не вимовивши жодного слова? Чи можна зрозуміти цінність і наміри інших без слів? Стародавній стоїцизм стверджує, що так. Стоїки вважали, що мужність – одна з найважливіших якостей, якими повинна володіти людина, і що її можна проявити не словами, а діями. Сьогодні ми пропонуємо вам пройти разом з нами цей шлях особистого розвитку, де ви дізнаєтеся, як усвідомити свою цінність і стати прикладом для себе і оточуючих. Ви знаєте свою цінність, і це почуття виходить за рамки простого самопочуття. Йдеться про те, щоб змінити те, як вас бачать і сприймають інші. Це схоже на набуття суперсили в особистому житті, але багато хто з нас не усвідомлює, що така сила в них є. Давайте розберемося в цьому в нашому відео. Давайте зануримося в щось справжнє і щире. Розуміння своєї цінності в контексті стоїцизму, філософії, що витримала випробування часом. Підписуйтесь на наш YouTube, а також телеграм-канал, посилання в описі під відео. Давайте почнемо. Ступінь вашої цінності у стосунках через призму стоїцизму. Так, ви не помилилися, саме стоїцизм. Ця давня філософія не полягає лише в тому, щоб бути байдужим до болю, а й у розумінні того, що по-справжньому важливо в житті, особливо в наших взаєминах. Я запрошую вас дотримуватися кількох кроків, щоб знайти свою внутрішню стійкість і розкрити вашу справжню цінність у стосунках. І повірте мені, це не типова порада, яку міг би дати вам парний терапевт. Перше, що вам слід зробити, це розширити свій кругозір, можливо, навіть у напрямках, про які ви не замислювалися. Ви готові розпочати цю подорож? Давайте почнемо і розгадаємо секрети для більш задовільного, шанобливого і надихаючого особистого життя. Залишайтеся з нами, тому що це змінить правила гри, і деякі речі можуть здатися вам грубими або жорстокими, але вам доведеться з цим зіткнутися. Це єдиний спосіб досягти повного щастя. Крок номер 1. Знайте свою цінність. Я знаю, про що ви думаєте. О, ні, будь ласка, тільки не ще одна тирада про любов до себе. Але залишайтеся зі мною, бо тут не йтиметься про те, як ви дивитеся в дзеркало і повторюєте, який ви неймовірний. Який же стосунок стоїцизм має до усвідомлення своєї цінності у стосунках? Насправді дуже багато. Стоїки вчать нас, що головне – зосередитися на тому, що ми можемо контролювати, і що ваша самооцінка перебуває під вашим контролем на 100%. І річ не в тому, скільки лайків ви отримаєте в Інстаграмі, чи надішле вам хтось запит на додавання в друзі в будь-якій іншій соціальній мережі.
Йдеться про те, як ви сприймаєте і цінуєте себе. Уявіть себе дорогоцінним каменем. Не всі знають ціну рідкісного дорогоцінного каменю. Дехто може просто не помітити його, не усвідомлюючи його цінності. Але це не змінює цінності каменю. Коштовне каміння залишається цінним, рідкісним та унікальним. Це ваше справжнє відображення. Це ви, справжній, унікальний і цінний. Ваша цінність не зменшується тільки тому, що хтось цього зараз не бачить. Давайте будемо трохи реалістичними. Кожен із нас хоча б раз стикався з відмовою. Ми відчули почуття, що недостатньо гарні, особливо в нашому гіперзв'язковому світі, де кожен, здається, живе своїм найкращим життям. Але тут на допомогу приходить стоїцизм, щоб нагадати вам, що ваша цінність пов'язана не зі схваленням іншої людини, а з тим, як ви проживаєте своє життя, свої чесноти і свої дії. Дії. Ви добрий, ви чесний. Чи живете ви так, як пишаєтеся? Ось у чому ваша справжня цінність. Стоїки були схильні до самоаналізу. Тому знайдіть хвилинку, щоб подумати про свої якості, не тільки в поверхневих речах, а й у найглибших цінностях, які змушують вас почуватися добре. Незалежно від того, чи ви співчутливі, життєстійкі або вмієте слухати, ці якості складають вашу цінність. І ось у чому секрет. Коли ти справді це знаєш глибоко і по-справжньому, це змінить те, як ти взаємодієш у своїх стосунках. Ти не будеш терпіти дурниці не тому, що ти зарозумілий, а тому, що ти надто поважаєш себе за це. І ось вам невелике натхнення. Наступного разу, коли ви відчуєте, що вас недооцінюють, замість того, щоби впадати в спіраль невпевненості в собі, запитайте себе, якими є ваші сильні сторони та цінності. Йдеться не про вихваляння, а про мовчазне визнання того, що ви гідні зовнішнього визнання. Марк Аврелій, один із великих імператорів стоїків, каже, що ви маєте владу над своїм розумом, а не над зовнішніми подіями. Усвідомте це і здобудете силу. Тому, коли справа доходить до стосунків, йдеться про те, щоб знайти силу у власній цінності. Незалежно від того, бачить це хтось ще чи ні, пам'ятайте, що ваша цінність – це не разова річ, це подорож, практика, те, що ви вдосконалюєте. Йдеться про те, щоб щодня прокидатися і нагадувати собі, що ви цінні. Не через те, що думає інша людина, а через те, ким ви є за своєю суттю. Крок 2. Покажіть себе гідно. Перш ніж ви почнете уявляти собі стоїка як суворого і неусміхненого діяча давнини, дозвольте мені прояснити ситуацію. Стоїцизм полягає не в придушенні своїх емоцій або в байдужості, а в розумінні того, що гідне вашої енергії, а що ні. Те, як ви себе подаєте, заслуговує на вашу енергію. Тому поговоримо про те, що означає гідно подати себе у стосунках.
Іноді ми так намагаємося справити на когось враження, що в кінцевому підсумку втрачаємо себе в процесі. Ми одягаємося певним чином, говоримо певним чином. Все це заради того, щоб отримати схвалення. Ваша гідність не в одязі, який ви носите, або в крутих місцях, де ви проводите час. Це в тому, як ви себе поводите у своїх діях, у своєму виборі. Уявіть собі, ви перебуваєте в кафе і бачите двох людей на побаченні. Один намагається справити враження, а інший почувається комфортно у своїй власній шкурі. Як ви думаєте, який із них залишить незабутнє враження? Той, який справжній. У цьому полягає сила представлення себе з гідністю. Стоїки намагаються жити чесно і з самоповагою. А як це відображається в нашому сучасному світі знайомств? Це просто, якщо ви чимось захоплені, зробіть це своїм. Нехай воно сяє. Йдеться не про те, щоб прикидатися тим, ким ти не є, а про те, щоби почуватися комфортно й упевнено у власній шкурі, знаючи, що ти гідний бути таким, яким ти є. І ось ще що. Ставтеся до себе з повагою. Те, як ви ставитеся до себе, встановлює стандарти того, як інші ставитимуться до вас. Вгадайте, що? Ви говорите світові, що вони можуть чинити з вами так само, але якщо ви поважаєте себе, якщо ви цінуєте свій час, свою енергію, свої емоції, ви надішлете гучне і ясне повідомлення. Я гідний поваги, і я сподіваюся, що вони ставитимуться до мене відповідно. Як сказав інший великий філософ-стоїк, у контексті стосунків важливо не те, що з тобою відбувається, а те, як ти на це реагуєш. Справа не тільки в тому, який ти маєш вигляд або що говориш, а в тому, як ти реагуєш і як ви поводитеся в різних ситуаціях. Ви реагуєте з відчаєм або гідністю. Ви йдете на компроміс зі своїми цінностями, щоб відповідати, або ви стоїте на своєму, навіть якщо це означає залишитися на самоті. Це не означає, що ви маєте бути ідеальними. Ми всі люди робимо помилки. У нас бувають незручні моменти. Але все залежить від того, як ви справляєтеся з цими моментами. Ви ламаєтеся під тиском або ви тримаєте голову високо і вчитеся на цьому. Отже, давайте на хвилинку подумаємо, як ми можемо почати подавати себе з більшою гідністю. Можливо, йдеться про встановлення кордонів, а можливо, про те, щоб сказати «ні» речам, які не відповідають нашим цінностям. Можливо, це так само просто, як ставитися одне до одного з трішки більшою добротою, трішки більшою повагою. Бо коли ви це робите, коли ви починаєте бачити в собі людину, гідну поваги, світ теж починає це бачити. Крок третій. Обмежте доступ. Я знаю, це може здатися трохи старомодним, можливо, навіть трохи суворим. Але послухайте мене, справа не в тому, щоб намагатися домогтися успіху, а в тому, щоби поважати себе і розуміти свою цінність. Що говорить із цього приводу стоїцизм?
Стоїцизм вчить нас мистецтву самодисципліни і контролю, але не жорстко і весело, а того, щоб знати, що справді цінне, і не роздавати це недбало. У світі миттєвого задоволення це як ковток свіжого повітря. Подумайте про це. У стосунках або коли ми зустрічаємося з кимось, часто виникає прагнення поділитися всім. Нашим часом, нашим простором, нашими найглибшими думками. Але стоїки радили б зробити крок назад, бо те, що легко доступне, часто втрачає свою цінність. Це людська природа. Завжди бути на зв'язку в будь-який момент, завжди казати «так» усьому. Де таємниця, глибина, очікування? Тепер давайте перейдемо до практики. Як обмежити доступ гідним і стоїчним способом? По-перше, йдеться про те, як ви себе подаєте. Одягайтеся елегантно, але скромно. Йдеться не тільки про моду. Це заява про наміри, в якій говориться «я ціную себе». Ти не ховаєшся, але й не випендрюєшся. У всьому є баланс, відчуття, що я більше, ніж те, що здається на перший погляд. Тоді є ваш час і увага у світі, де ми постійно на зв'язку. Бути вибірковим щодо того, кому дістанеться ваш час, це дуже важливо. Йдеться не про гру, а про те, щоб сказати «Мій час цінний, і я вважаю за краще витрачати його з розумом». Якщо ви з кимось, будьте повністю присутніми і відданими своїй справі. Але коли вас немає, почувайтеся добре через те, що ви недоступні, бо ви зосереджені на своєму житті, на своїх захопленнях, на своєму зростанні. Стоїцизм також навчає нас емоційного самоконтролю. Це не означає, що ви стаєте холодними або відстороненими. Це зовсім не означає, що ви не дозволяєте кожній дрібниці глибоко впливати на вас. Ви зберігаєте певний внутрішній спокій. Ви не віддаєте свою емоційну енергію будь-кому. Її потрібно заслужити, як і ваш час та увагу. Я не кажу, що потрібно стати стоїчною статуєю. Ми всі люди. І зв'язок – це те, що робить життя багатим. Але є краса в тому, щоб не поспішати з побудовою зв'язку, який ґрунтується не тільки на миттєвому доступі і негайному задоволенні, а й на побудові чогось глибокого, чогось, що триватиме довго. Пам'ятайте, що обмеження доступу – це не гра чи маніпулювання, а самоповага та відповідність вашим власним цінностям. Йдеться про те, щоб показати не тільки словами, а й діями, що ви той, кому не все одно. Він цінує себе і тому заслуговує на те, щоб його цінували. Щоб бути трохи вибагливішим, трохи стриманішим, трохи стоїчнішим у нашому підході до стосунків, йдеться про те, щоб знайти золоту середину між тим, щоб ділитися і трохи стримуватися.
Повірте мені, це має вирішальне значення в тому, як вас сприймають і ставляться до вас. Цінуйте себе і будьте трохи більше схожі на стоїків у нашому сучасному світі знайомств. У стоїцизмі велику увагу приділяють дії, а не словам. Не кажіть мені, покажіть мені. І цей принцип чудово застосовується, коли ми говоримо про встановлення обмежень. Одна справа розповісти комусь про свої обмеження, але зовсім інша – продемонструвати це своїми діями. Подумайте про це так. Будь-хто може сказати «я не потерплю поганого поводження». Але момент істини настає, коли ви дійсно стикаєтеся з цією ситуацією. Ви твердо стоїте на своїх кордонах або дозволяєте йому ковзати. Ось у чому ваша справжня сила. Вона не в словах, а в дії просто зараз. Це може бути непросто, особливо коли задіяно багато емоцій. Але пам'ятаєте, чого нас навчили наші друзі-стоїки? Усе перебуває під нашим контролем, включно з вибором того, як ми реагуємо на ситуації. Якщо хтось переходить межу, ваші кордони визначають вашу реакцію, а не ваші слова. Наприклад, якщо ви ясно дали зрозуміти, що цінуєте чесність, а хтось вам бреше, то як ви справляєтеся з цією ситуацією, говорить багато про що. Відхід або розв'язання проблеми прямо і спокійно показує, що ви серйозно ставитеся до своїх кордонів, не створюєте драми, а просто поважаєте себе і отримуєте повагу, яка відповідає вашим цінностям. Такий підхід може змінити правила гри у стосунках. Коли люди бачать, що у вас є кордони, які ви не дозволите перетинати, а також норми та цінності, яких ви сповнені рішучості забезпечити дотримання, вони починають розуміти, що ви приймете, а що ні. Йдеться про виховання почуття самоповаги та її дотримання. І саме тут усе стає по-справжньому стоїчним. Йдеться не тільки про великі речі, а й про маленькі повсякденні кордони. Це те, як ви реагуєте, коли хтось скасовує плани в останню хвилину, або як ви справляєтеся, коли хтось приймає вас як належне. Ви залишаєте їх. Чи повідомляєте ви спокійними діями і словами, що це недобре? Практика усвідомленості полягає в усвідомленні теперішнього моменту і того, як ви на нього реагуєте. Чи відображають ваші дії ваші межі, чи залишаєшся ти вірним собі? Йдеться про те, щоб усвідомлювати найменші моменти, бо часто саме тут і полягає справжнє випробування ваших меж. Отже, протягом дня, коли ми взаємодіємо з іншими, давайте постараємося бути трохи більш стоїчними в тому, як ми показуємо свої межі. Йдеться не про те, щоб бути жорстким чи негнучким, а про те, щоб мати внутрішній компас, який спрямовує ваші дії та реакції. І повірте мені, коли ви починаєте так жити, люди розуміють, що починають бачити у вас людину, яка не лише має кордони, а й достатньо поважає себе, щоб дотримуватися їх. Приготуйтеся піти.
У стоїцизмі є чудова концепція відстороненості, але не в холодному чи безсердечному сенсі, а в сенсі розуміння того, що ми можемо і не можемо контролювати. Тут ми також маємо на увазі стосунки. Ми всі були там у ситуації, коли всі в нас говорять, що це не те, на що я заслуговую, але ми залишаємося, можливо. Це страх залишитися на самоті, страх змін або просто надія, що все зміниться. Але ось стоїчний поворот, справжня сила полягає у визнанні того, що залишатися в ситуації, яка ставить під загрозу наші цінності, перебуває в межах нашого контролю, і ми можемо обирати по-іншому. Це не означає, що за перших же ознак біди ви відкинете все вбік. Стосунки вимагають роботи, відданості справі та терпіння. Насамперед йдеться про настільки глибоке знання своїх цінностей, що коли щось іде проти них, ви готові піти. Йдеться про внутрішню силу, стоїчну стійкість, що дає змогу сказати «Я достатньо ціную себе, щоб не приймати менше, ніж я заслуговую». Давайте розберемося трохи докладніше. Готовність піти – це питання самоповаги. Йдеться про те, щоб не ставити під загрозу свої основні цінності та самооцінку. І це не обов'язково має бути драматичний вихід. Іноді це спокійне рішення, спокійне розуміння, що це не для тебе. І так, це страшно, невідоме, може бути страхітливим. Але пам'ятаєте наших друзів-стоїків, які вчили нас мужньо протистояти негараздам, приймати невідоме як частину природного потоку життя? Йдеться про визнання того, що іноді найсміливіше, що ви можете зробити, це відпустити те, що не для вас. Ви тут не через необхідність або через страх, ви тут за власним вибором, і ось у чому секрет. Коли у вас є сміливість піти від того, що вам не служить, це все одно, що очистити старе, щоб звільнити місце для нового. Йдеться про те, щоб повірити в те, що для вас є щось краще, і дати собі шанс знайти це. Тож поки ми п'ємо каву і розмірковуємо про це, давайте пам'ятати, що бути готовим піти – це не означає бути холодним або відстороненим, а бути готовим піти, любити одне одного і поважати себе настільки, щоб сказати «я заслуговую на краще». Зосередьтеся на діях, а не на словах. Стоїцизм, як ми вже говорили, пов'язаний із практичною мудрістю. Йдеться про те, щоб судити людей за їхніми вчинками, а не тільки за їхніми приємними словами. Ми живемо у світі, сповненому чарівних слів і порожніх обіцянок, особливо коли справа стосується стосунків. Але стоїки радять нам дивитися далі. Вони вчать нас спостерігати за діями, тому що вони розкривають істину. Подумайте про це.
Легко говорити все, що ми вважаємо правильним, або те, що інші хочуть почути, даючи обіцянки, малюючи картину майбутнього, яке звучить ідеально, але чи подають вони приклад, чи підтверджують ваші дії ваші слова? Ось де справжня історія. Давайте на мить будемо реальними. Ми всі були там, щойно ми зустрічаємо когось, він починає розповідати нам усі ці милі і дивовижні речі, і ми захоплюємося, але з часом дії не зовсім збігаються. Вони кажуть, що подзвонять і не дзвонять, будують плани і скасовують їх в останню хвилину. Але їхні слова міцно нас тримають. Ось тут-то і має проявитися наш внутрішній стоїк. Стоїцизм вчить нас не захоплюватися словами і не загрузнути в емоціях. Йдеться про раціональний погляд на речі такими, якими вони є, якщо чиїсь дії не відповідають його словам. Це червоний прапор, це спосіб Всесвіту сказати «Гей, зверніть увагу, тут щось не так». Цей підхід змінює ваш спосіб орієнтуватися у стосунках, замість того, щоб губитися в романтичних словах і обіцянках. Ви починаєте звертати увагу на дрібниці, на те, як вони поводяться в стресовій ситуації, чи виконують вони те, що говорять, чи готові вони до вас. Не тільки на словах, а й реальним і відчутним чином. І ось тут починається найцікавіше. Коли ви починаєте зосереджуватися на діях, ви встановлюєте стандарт і надсилаєте повідомлення, в якому говориться: «Я не просто слухаю, що ви говорите, я стежу за тим, що ви робите». І люди розуміють, що вони не можуть просто поговорити у ваше життя. Їм потрібно довести свою цінність і свої наміри. Але пам'ятайте, йдеться не про те, щоб бути цинічним або не довіряти всім. Йдеться про те, щоб бути розумним, про те, щоб захистити своє серце шаром стоїчної мудрості. Йдеться про те, щоб не захоплюватися емоціями, а про те, щоб залишатися на землі. Земля. Давайте подумаємо про це. Давайте нагадаємо собі про необхідність спостерігати за діями. Давайте не просто слухати слова, а давайте будемо стоячими в любові, раціональними, спостережливими і мудрими, тому що, врешті-решт, дії завжди будуть говорити голосніше, ніж слова. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, а також напишіть в коментарях, що саме цінне ви зрозуміли і з чого винесли урок.